Гублюся. Ось. Така краса. Так, шукаємо боковинки. Це або вгорі, або ось так. Боковинки. Тут також ось ця є отвір. І скрізь ці отвори, і їх досить багато. Зараз з'ясується, що то є окремі, геть окремі. Та. Ні, ніяк. Добре. Сині до синіх. Оце куточок. Да, як же ж то складається? Ага, я тут невірно склала і так впевнено кажу, що воно таке вузеньке. <laughs> Людоньки добрі, та, отут вірно, а ось це було невірно, тут трошки далі. Може, й крепко далі. Але все одно поки, да? Поки влізає, та. То так не може бути. Як? Не можу зорієнтуватися геть. Так? Значить, то є вгорі. Або збоку. Але то не точно. <laughs> Отако. <laughs> Поки так.
Крайчики, крайчики. Раніше я як робила? Крайчики всі ви знаходили, всі ставила крайчики, і одразу в мене рамка була готова, і серединку заповнюєш. А тут через те, що ці пазли такі великі, я не можу зорієнтуватися. Так, Always Come Back, вітаю. <laughs> Та, дитячий пазл, та. Хочу. І хто мені то заборонить? Так. Ні. Але десь близенько. Значить, це в мене все до гори дригом. Та? Та. Це не точно. І це не точно. І це не точно. <laughs> Йой, позорисько. Але байдуже, мені так весело і приємно <laughs> в це бавитися, що, друзі, повірте, мені байдуже. Та. Ото. З України, та. Нарешті.